Челсі готується прийняти важке рішення щодо Михайла Мудрика. Нападником Шахтаря зацікавився Ювентус, а також відомий тренер, який хоче повернутися до роботи. Усім привіт! З вами на зв'язку канал «Футбол України», і сьогодні саме ці теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож наступні кілька хвилин будуть присвячені саме цьому. Перед тим, як розпочнемо, звично попросимо вас підписатися на канал та натиснути на вподобайку. Дякуємо і поїхали! Стартуємо сьогодні з огляду трансферних новин. І перший у нас на черзі нападник Шахтаря Данило Сікан. З Італії приходять, якщо не шокуючі, то, на перший погляд, точно фантастичні новини. За даними порталу Tutto Juve, власне, Ювентус зацікавлений у підписанні нападника і хочуть зробити це вже взимку. Втім, перехід українця до Ювентуса залежить багато в чому від стану здоров'я їх чинного нападника Аркадіуша Міліка. Більше деталей щодо потенційного переходу поки не повідомляють, а ви тим часом напишіть, чи вірите у такий розвиток подій. Водночас вже є теоретична заміна для Данила, і це може бути Кевін Келсі. Кевін Келсі, який все ж таки скоріше повернеться до Шахтаря, ніж перейде до іншої команди. Наразі інтерес до футболіста проявляють клуби із США та Європи. Втім, Шахтар наразі не пристав на жодну пропозицію. Зокрема, французький Ланс намагався зв'язатися із гірниками, однак пропозиція Шахтар не влаштувала. Далі про Полісся. Команда Імада Ашура продовжує шукати варіанти щодо підсилення свого складу у зимове трансферне вікно. Наразі турецькі ЗМІ інформують про інтерес житомирського клубу до півзахисника клубу Іскандеруспор, який є вихованцем Академії Базеля Мехмета Маніша. Повідомляється, що сторони наразі ведуть активні перемовини щодо вінгера, і Полісся вже зробило першу офіційну пропозицію. Планує бюджет під нового тренера вже і ЛНЗ. Роман Григорчук, який щойно очолив команду, може отримати у своє підпорядкування малійського вінгера Алі Мале, який нині виступає в Туреччині. Наразі відомо, що черкаський клуб зробив офіційну трансферну пропозицію щодо футболіста. Перехід 26-річного гравця оцінюють у 600 тисяч євро, а він наразі виступає у клубі Шанлифураспор. Далі летимо до Італії, де вже у понеділок один із лідерів чемпіонату Інтер буде грати проти Комо, саме тієї команди, яка у попередньому турі шокувала Рому Артема Довбика. Для того, аби зробити перегляд цього поєдинку ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію. А у закріпленому коментарі або ж за QR-кодом в куточку екрану на вас вже чекає ексклюзивний бонус, тож поспішайте, переходьте і забирайте. Далі рухаємося до тренерських новин, адже заявив про намір повернутися до активної роботи колишній коуч Ворскли Василь Сачко. Бажання працювати знову є, але наразі не все так виконується, як планується, каже тренер. Також він повідомив, що більш активно шукатиме роботу після завершення повномасштабної війни. Зараз найголовніше – це перемога. Дай Бог, подолаємо ворога, буде перемога, а там вже будемо думати, що буде далі, каже він. Зауважимо, що останнім місцем роботи тренера була Волинь, а до цього він протягом 7 років очолював полтавську Ворсклу.
Рухаємося до Італії та поговоримо про Артема Довбика та його крутий перформанс у матчі з Пармою. Рома українського нападника приймала у 17-му турі власне Парму і не залишила опоненту жодного шансу. Господарі відкрили рахунок вже на 8-й хвилині, з пенальті забив Дібала, на 13-й перевагу господарів подвоїв Салемакерс. На 51-й хвилині Дібала оформив дубль після асисту власне Артема Довбика, а на 74-й хвилині ще один пенальті реалізував Паредес. Сам Артем свій гол також забив і зробив це на 83-й хвилині, таким чином встановивши підсумковий рахунок матчу 5-0. Ну і завершимо темою Михайла Мудрика, адже після інформації про його відсторонення та офіційного вироку щодо допінг-скандалу можуть настати для українця справді темні часи. Англійський фінансовий експерт Стефан Борсон висловився щодо подальшої долі українця. Мудрик достатньо молодий, аби повернутися після такого, але якщо провину буде доведено, такі види дискваліфікацій не є короткими, каже він. Також експерт наголошує, що у Челсі мають ухвалити непросте рішення щодо подальшої його долі. Якщо припустити, що все буде доведено, перед Челсі постане питання, що вони збираються робити з гравцем, чи вирішать вони фактично розірвати його контракт, чи якось будуть підтримувати протягом дуже тривалого часу. Окрім того, інший експерт у сфері фінансів Кіран Магвайр заявив, що Челсі взагалі можуть вимагати у Михайла суттєву компенсацію. Далі цитуємо: «Якщо гравця визнають винним, а у контракті буде те, що ми інколи називаємо пунктом про погану репутацію, за таких обставин клуб має право розірвати договір, а потім ще й вимагати відшкодування. Якщо у контракті є пункт про грубе порушення і це вважається частиною порушення, пов'язаного з допінгом, тоді клуб подивиться на дрібний шрифт і побачить, які у нього є варіанти». Тож, як бачимо, все більше і більше розкручується інформація про те, що Челсі справді може ухвалити рішення щодо розриву контракту, але давайте все ж таки дочекаємося офіційного рішення і будемо сподіватися на краще. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще раз перевірте, чи натиснули вподобайку, будьте на зв'язку і скоро побачимось.